Сьогодні ми з вами вирушимо в гості до ведмедиків. Но щоб дійти до ведмедиків, нам потрібно допомогти його друзям. Кому ж ми будемо першому допомагати? Сіренький кожушок, пара довгих вушей, скорий побігайчик, а зветься зайчик. А хто знає, як зветься дитинча зайчика? Зайченя. Зайчик великий, а зайченя маленьке. А які за розміром морквинки для зайчика? Для великого зайчика великі морквинки, а для маленького зайчика маленькі морквинки. Наступне, до кого ми вирушимо, їжачок. Їжачок великий, а їжаченятко маленьке. А тепер давайте пригостимо їх грибочками. Для великого їжачка великі грибочки, для маленького маленькі грибочки. Вирушаємо далі до білочки. Білочка руда. Вона прийшла в гості з маленьким білченятком. Нам потрібно допомогти їм позбирати горішки. Для мами білки великі горішки, для білченяти маленькі. Для мами білки кошики великі, а для білченяти маленькі. Ось погляньте, дітки, ось ведмедик зі своєю родиною, який за розміром тато ведмідь. Великий. А мама медведиця менша. А їхнє дитинча найменше. А скажіть, будь ласка, а що полюбляють їсти ведмедики? Ведмедики полюбляють їсти мед. Давайте і ми пригостимо ведмедиків смачним медом. Татові велика бочка, мамі меншу, ведмедикові найменшу. Тепер давайте нагодуємо смачною кашею ведмежат. Татові велика тарілка, мамі меншу, а ведмежаткові найменшу. Ну що, малятка, я сподіваюсь, вам сподобалася наша подорож. Дякую за увагу, до побачення!